З початком літа у Бердянську різко збільшується кількість населення і, відповідно, зростає рівень злочинності. Багато туристів втрачають пильність і залишають на пляжі свої речі без нагляду. А люди, які вживають алкогольні напої, ще більше ризикують потрапити в поле зору шахраїв і грабіжників. Щоб звести до мінімуму подібні випадки, міська влада ще навесні подбала про безпеку мешканців та відпочиваючих, звернувшись до керівництва різних правоохоронних органів з проханням збільшити кількість нарядів і патрулів по всьому місту.
Были написаны письма от городского головы Владимира Павловича Чепурнова на национальную полицию и на командующего Нацгвардии для того, чтобы в курортный сезон нас укрепили дополнительными силами, так как горотдел у нас недоукомплектован и не может выполнять в полном объеме свои функции, было принято решение, чтобы, ну, доукрепить их еще. На что командующий прислал нам, соответственно, положительный ответ и сказал, что дополнительный личный состав будет направлен к нам в город для несения службы. И национальная полиция приняла решение, то есть дополнительно направили к нам спецподразделение «Скиф» и дополнительно были направлены полицейские с других регионов сюда.
Таким чином, для забезпечення громадського порядку у Бердянську розробили цілий комплекс заходів. У нашому місті з'явилися різні спецпідрозділи, які патрулюють вулиці пішки, а мото- та автопатрулі відстежують ситуацію на дорогах, запевняють у поліції.
Місто Бердянськ поповнилось поліцейськими підрозділу особливого призначення «Скіф». Це люди, які пройшли зону антитерористичної операції. Вони забезпечують охорону порядку на залізничному, на автовокзалі, блокпостах. Ну, крім того, забезпечує охорону громадського порядку в місцях розташування дитячих оздоровчих таборів. Крім того, к нам приїхали на допомогу колеги з Кіровоградської і Дніпропетровської областей. Це екіпажі патрульної поліції. Оце ви бачите такі красиві автомобілі на Тойотах Пріусах. Вони теж і по охороні публічного порядку, і нагляд за дорожнім рухом.
Крім цього, в Бердянську дислокується третій патрульний батальйон військової частини 3033 Національної гвардії України. Його бійці беруть участь в антитерористичній операції на сході країни, а також щодня здійснюють охорону громадського порядку на вулицях міста і під час культурно-масових заходів.
Каждый день у нас выделяется 30 военнослужащих, это порядка там 12 маршрутов несения службы. Это один автопатруль, один мотопатруль на мопедах, которого, в принципе, в Запорожской области, наверное, больше нету такой службы, как служба на мопедах. Три человека. Вот, чем их преимущество от пешего патруля, потому что это, во-первых, мобильность, это охват большей территории.
Все остальные наряды – это пешие наряды. На время курортного сезона они все приближены к местам массового отдыха населения и гостей нашего города. Это центральная часть города, это Слободка, это Лиски.
Случаи бывают разные. Вот в прошлый четверг, допустим, мы патрулировали улицу Победы здесь. Меня собачка потянула, и мы увидели там конфликт. То есть конфликт проходил, там человек размахивал пистолетом. Ну, мы подбежали, уложили их, применили наручники, то есть вызвали оперативную группу. У одного там уже сильно была разбита бровь, там, то есть была хорошая драка, там куча разбитых бутылок. И мы вызвали скорую помощь, забрали пистолет, изъяли все. Ну, то есть бывает всякое.
Кінолог Максим Баранов вже 2 роки служить в Нацгвардії України. Відслуживши конвоїром в Черкаській області, хлопець двічі перебував у зоні АТО. Згодом Максим повернувся в рідне місто і разом з чотирилапим другом охороняє правопорядок у Бердянську.
На протяжении 2 лет я вот дрессирую свою собачку Нику. Собака – это, во-первых, самый безопасный маршрут, самый безопасный наряд, потому что на человека как бы можно, собака, я думаю, задержит, догонит всегда в любом случае. То есть никто уже не убежит, и не надо ничего применять, ни огнестрельное оружие. То есть собачка работает за нас.
Окрім вже зазначених підрозділів, допомагають у патрулюванні курортних районів міста прикордонні війська. А співробітники сектора реагування патрульної поліції за викликом виїжджають на різні правопорушення та злочини.
Дійсно, основна, звісно, нагрузка, навантаження це лягло на співробітників Бердянського відділу поліції. Тільки за червень до Бердянського відділу поліції звернулося 3200 з лишнім, ну, громадян за допомогою. Так що навантаження дуже велике.
Планируется создание в нашем городе еще дополнительной полиции. Это будет водная полиция еще. То есть у нас будет еще и такое. То есть мы себя обезопасиваем со всех сторон, как на суше, так и на воде.
Поцікавившись у бердянців та відпочиваючих, ми дізналися, чи доводилось їм коли-небудь звертатися за допомогою до поліцейських на вулицях і навіщо потрібно посилювати патрулі у місті.
Нет, нет, не было таких случаев.
Нет, ни разу.
Нет, нет, нет.
Мне тоже не приходилось обращаться к полицейским, но я считаю, что они нужны, они делают свою работу. Для этого они существуют.
В случае чего, чтобы могли быстро отреагировать на какую-то нестандартную ситуацию.
Наверное, создают видимость как бы работы, тем самым они показывают, что они есть. Как бы так морально подготавливают людей, чтобы показывать, ну, что у нас безопасно.
Спокойнее ходить по улицам, спокойнее просто, что, ну, всегда можно обратиться за помощью.